Дворічна Ніночка любить гратися м'ячиками та дивитися мультики. У їжі в неї теж є свої вподобання – м'ясні страви.
Потім будемо їсти, так.
Аби догодити донечці, молода мама готує їй різні супи та бульйони. М'ясо купує у своїх людей. Щоправда, інколи доводиться варити сосиски. Довіряє тим, де написано «дитячі».
Якщо, можливо, вже пишуть на, там на сосисках чи інших продуктах дитячі, можливо, вже краще там їх перевіряють.
Чи всі ковбаси під назвою «дитячі» насправді можна їсти дітям, чи це просто маркетинговий хід? Антимонопольний комітет у кінці минулого року попросив шість найбільших виробників дитячих ковбас надати документи, які підтверджують відповідність їхньої рецептури державному стандарту. На час запиту таких документів у них не було. Днями п'ятеро виробників надали потрібні довідки, а одне підприємство вирішило припинити виробництво ковбаси дитячої. Тепер антимонопольний комітет пішов у наступ на дрібних виробників.
Зараз була надана доручення всім торвідділенням, щоб вони на своєму рівні знайшли тих виробників і реалізаторів, які використовують на своїй продукції позначення дитяче, і вони будуть проводити розслідування. І якщо у них не буде висновка, то всім виробникам буде надано чи рекомендації, чи буде надано рішення комітету.
Ось у цьому документі містяться вимоги до виробництва усіх ковбас. Державний стандарт свіжий від дві тисячі шостого року. Про ковбаси для дітей тут цілий розділ. Завідувачка лабораторії інституту, який, власне, і проводив експертизу ковбас, каже, до дитячої продукції вимоги суворіші.
Говяжьи одни волокна, мы же мы этим не занимаемся, мы же в основном занимаемся безопасностью.
Заморожена свинина, яка зберігалась більше шести місяців, та хімічні добавки недопустимі.
Не дозволено використовувати фосфати та інші харчові добавки, крім нітриту натрію. Перець чорний не дозволений, білий, червоний, червоний, м'ясну масу, м'ясо птиці механічного обвалювання, м'ясо биків, кнурів, м'ясо пісного та замороженого більше одного разу. Здесь немножечко неправильно написано в стандарте, это тоже надо менять.
Попри чіткі вимоги, документ можна обійти. По-перше, плутанина з віком дітей. По-друге, вказувати його, виявляється, не обов'язково. Відтак дехто з виробників жонглює картинками і назвами з мультфільмів, що асоціюються з дитячими продуктами. Їх часто зображують на харчуванні, не призначеному для дітей.
Женщина, возвращайтесь в кухню. А что делать? Возвращайтесь в кухню, особенно те, у кого дети.
Дитячі ковбаси – крайній варіант, погоджується Христина.
Ну, не знаю. Взагалі-то треба намагатися дитину годувати м'ясом курки, яка бігала у вас на подвір'ї, або там у ваших бабусів, дідусів чи когось в селі, то ви точно знаєте, що ви не даєте їй ніякої хімії.
Сосиски, котрі Христина варила доньці, уже містять напис для дітей дошкільного і шкільного віку. Виробники, яких проінспектував комітет, пішли на випередження. Ніна погодилась після перевірки, сосиски стали кращі.
Ням-ням.
Ті ж виробники ковбас, які не зможуть довести відповідність напису на етикетці вмістові продукта, чекає штраф – п'ять відсотків річної виручки. Олександра Ревуцька, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».
Вона кроху їхню, там крохи я не, не знаю де.